Нещодавно Путін підписав указ про звільнення з посади заступника глави своєї адміністрації, який чи не єдиний відстоював власне бачення, навіть коли воно йшло врозріз із позицією шефа. Мова про Дмитрія Козака. До речі, сам він, кажуть, злиться, коли його так називають, надає перевагу російській формі Дмитрій Казак. Чи справді він мав такий великий вплив на Путіна, як про це повідомляють західні та московські інсайдери? Чи це черговий вкид Кремля для формування репутації запасного гравця, якого активують у випадку провалу плану А? Питання поки що відкрите. Мою увагу в цьому звільненні привернуло те, як в путінській системі цілих двадцять шість років залишалася людина із репутацією «А баба Яга проти». Який реальний вплив він мав на російсько-українську війну впродовж всіх цих років? І як його звільнення відобразиться на стратегії Кремля щодо України? Будемо розбиратися з усім по порядку. Мене звати Андріана Кучер, ви на ютуб-каналі змістовних новин про основні події в Україні та за її межами, що визначають, яким звичний нам світ буде завтра. Перед тим, як почати, нагадую про традиційну підписку, вподобайку і дзвіночок. Все це мотивує мене робити для вас більше якісного контенту. А в описі реквізити на авто для сто п'ятдесят першого окремого батальйону у Куп'янськ. Підтримайте, будь ласка, гривнею. Ну, а я поки буду починати. Дмитрій Козак насправді народився Дмитром в українському селі на Кіровоградщині. В радянському паспорті в графі «національність» записали українцем. Дмитрієм він став навіть не після служби в спецназі ГРУ, а після незакінченого Вінницького політеху, в який вступив після армії і зрештою покинув, аби вступити на юрфак в Ленінграді. Свідоме рішення робити кар'єру в Московії привело його в мерію Санкт-Петербурга, де він і познайомився з Путіним. Не перемикайтесь, <laughs> я насправді не планую тут перерозповідати всю біографію Козака, акцентую лише на тих періодах, які важливі для розуміння його репутації в кремлівських колах і в тих аспектах, які дотичні до України. Як, наприклад, зрозуміти, чому Козак отримав ледь не ексклюзивну можливість піти у відставку, а не вистрибнув із вікна умовної багатоповерхівки, не застрелився в машині чи не сів за ґрати, як це прийнято в мафіозних чекістських системах? Підказка якраз в його біографії. Усі інсайдери, які погодилися охарактеризувати Козака публічно, підкреслюють ключову рису, яка багато чого прояснює у ставленні Путіна до нього – вірність.
Він може не погоджуватися, сперечатися, але тільки за зачиненими дверима. Як тільки рішення прийнято, він сумлінно біжить виконувати. Ця юридична профдеформація сформувала його репутацію. Від роботи в мерії Собчака до адміністрації Путіна він послідовно відстоює інтереси клієнта. Можливо, саме тому Путін наскільки впевнений, що Козак цілком безпечний і не стане черговим опозиціонером у вигнанні, а залишиться вірним замовнику попри все. Повернемось ще трохи до його бекграунду. Працюючи представником Путіна у Південному федеральному окрузі Ерефії, він відповідав також за взаємодію з Молдовою, Грузією і Північним Кавказом. З Молдовою, бо саме він автор так званого плану Козака, який пропонував вирішення конфлікту між Молдовою та створеним і керованим Московією маріонетковим утворенням під назвою Придністров'я. Яким чином? Федералізацією. Знайоме рішення? Так, з аналогічним він прийде до нас через десять років. Але це буде пізніше. Наступна зупинка Козака – адміністрування новоокупованих територій Абхазії та Південної Осетії. Після завершення російсько-грузинської війни у дві тисячі восьмому році його завданням було створити квазіюридичну основу для захоплених територій Грузії, які Кремль досі маринує по донбаському маріонетковому сценарію. Нетривала перерва на підготовку до зимової олімпіади в Сочі закінчилася черговою війною, цього разу вже проти України. Після окупації Криму та початку бойових дій на Донбасі Козака відправили роздавати аусвайси на окупованих територіях. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому він очолив російську делегацію на переговорах у нормандському форматі і став одним із творців сумнозвісних Мінських угод. Саме в них ми побачили вимогу федералізації, яку до того він проштовхував у Молдові. Багаторічне тягни-штовхай у мінській переговорній групі не давало очікуваних результатів і завершилося, як ми всі знаємо, повномасштабним вторгненням. Випав з путінського фавору Козак лише після широко відомого засідання Радбезу Ерефії двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це засідання нам, серед іншого, запам'яталося переляканим і запинаючимся керівником служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним, який ледь не втратив дар мови, коли Путін вимагав підписатися під визнанням Донецької та Луганської областей України незалежними державами.
Э, суверенитет их.
А я
Я поддержу предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение о э,
Виступав там і Козак, який, за даними російських опозиційних ЗМІ, говорив тричі, але в ефір це не потрапило. Співрозмовники «Нової газети» заявили, що він фактично передбачив реальний спротив українців, назвавши українську армію однією з найсильніших у Європі, попереджав і про надзвичайно жорсткі санкції, що призведуть до ізоляції Московії. Як ви вже могли зрозуміти, ніякого сантименту до України в Козака, звісно ж, не було. Просто він вважав, що Ерефія може досягнути своїх цілей тут іншим способом, повільнішим, але менш ризикованим – продавлюванням України через нормандські переговори і мінський формат. Тобто дбав він виключно про інтереси нової батьківщини і путінського режиму. Можливо, саме його пророцтва, ну або просто адекватний аналіз ситуації, а не байки Медведчука, заставили Путіна рахуватися із позицією Козака і триматися поближче. Департаменти, які він очолював в адміністрації Путіна від початку великого вторгнення, перетворилися на декоративні, подейкують, що він давно просився на вихід, але зелене світло отримав лише зараз. Кількість персональних санкцій за війну проти України робить його невиїзним. Вірність Путіну і готовність чекати стільки, скільки треба, сповна продемонстрували безпечність його відставки для системи. В будь-якому разі, репутація, яку зробили на Заході Козаку Нью-Йорк Таймс та Американський інститут вивчення війни, робить його зручною фігурою для потенційного плану Б. План А, який реалізовує його наступник Сергій Кирієнко, полягає у продовженні тотальної війни на знищення. Але, можливо, і цього разу Козак виявиться правим і пупок в Ерефії розв'яжеться швидше, ніж того очікує Путін. І тоді саме Козак може стати тією компромісною фігурою, руками якої розгрібатимуть наслідки російського божевілля. Чи валідними, зрештою, виявляться мої припущення, матимемо можливість перевірити лише підтримуючи Сили оборони України. Усі ми сьогодні або у війську, або для війська. Це єдина формула нашої перемоги. Тому підтримайте, будь ласка, збір для справді наших козаків зі сто п'ятдесят першого окремого батальйону. Я щойно повернулася від хлопців із Куп'янського напрямку, і, повірте, ситуація там дійсно дуже загострилася останніх кілька тижнів. Всі під'їзди до Куп'янська зараз перетворилися на справжню кілзону. Росіяни попалили хлопцям багато транспорту. Великий репортаж про Куп'янськ вийде на цьому каналі вже скоро. А поки монтуємо випуск, прошу вас допомогти купити бійцям, які зараз пішки ходять на позиції, авто.
Конкретно, щоб мене привезли на цю позицію, мене, мій екіпаж, потрібна ця автівка. Без неї ми не дійдемо.
І цих машин нам вже не вистачає. Ми їх втрачаємо дуже багато. Постійно, регулярно треба відновлювати і поповнювати наш автопарк. Тому якщо маєте можливість, якщо маєте натхнення, давайте разом ворога бороти, помагайте і ви.
Реквізити залишаю в описі до цього відео. Геніальний український мовознавець Юрій Шевельов однією з ключових проблем української нації називав синдром Кочубеїв, тобто бажання українців до інтелектуального служіння московському імперіалізму. Саме через цей біль наші козаки стають не нашими казаками. Маємо унікальний історичний шанс врешті покласти цьому край, і саме ваша гривня стане на службу цій великій справі.